Сергій Васильович, що можете сказати по сьогоднішньому матчу? Було відчуття, що в першому таймі гра меншою мірою складалася, але в другому таке відчуття, зрештою, що і на нічию команда щонайменше награла, бо моментів було багато.
Ну да, другий тайм чуть відрізняється від першого, але все одно не вистачає нам, знаєте, характеру. Більш от, особливо захисникам, більш такої злоби, такої футбольної. От і все. От ми програємо от такі м'ячі, де в один в один боротьби немає. От цього хочеться, щоб воно було. От немає. От команда суперника, вони за кожний м'яч билися, за кожний. От кожний момент вони б'ються. У нас такого немає. Ми хочемо цього, ну десь не можемо чуть до них достукатися, от і все. А так два різних, да, тайми були там. Да, може вони зробили якісь там заміни. Там. Ну, зразу, да, чесно скажу, да, по першому, по другому тайму могли десь два голи зразу забивати. Да, ну, такі були моменти. Потім знову наш, як завжди, пропускаємо такі нелепі, да, моменти, робимо собі, де суперник просто забиває там пусті ворота, от і все.
Ну, щось особливе казали в перерві, якось переналаштовували команду, що інакше заграли.
Да, ну, говорили, щоб більше працювали, блін, на м'ячі, більш агресії додали в відборі. А так, психологія може, я вже не хочу цього казати. Одне теж десь налаштував, може я як тренер десь їх, може вони. У нас як кожна гра, десь ми в нічию виграємо, у нас потім провали йдуть. От нема такої стабільності, там наступна гра десь додати, у нас от такі провали. Ну, я вже так аналізую, ми десь виграли, провал, виграли, провал. І от так, ну, будемо щось робити далі з ними.